Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні, 5 березня 2024 року, є чудова новина. Вражено, знищено, потоплено черговий корабель Руського рейху. На цей раз жертвою українських морських дронів Магура В5 став рашистський патрульний корабель Сергій Котов. Можна сказати, нарешті, з третьої спроби, з третього разу цей патрульно-піратський корабель пішов на дно. Сталося це сьогодні вночі неподалік Керченської протоки, в територіальних водах України на відрізку від Феодосії до Керчі, де цей корабель, ну, як казали, ніс якусь там службу. Службу руському фюреру, руському рейху. Доплавався. Місію знищення цього корабля здійснили спецпризначенці зі спецпідрозділу ГУРМО України ГРОП-13 разом з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Рашистський корабель був атакований п'ятьма дронами, отримав пошкодження корми і обох бортів. Пошкодження виявились несумісними з подальшим плаванням, і Сергій Котов приєднався до підводної Чорноморської флотилії на чолі з колишнім флагманом Чорноморського флоту, а сьогодні флагманом цієї Чорноморської підводної флотилії крейсером «Москва». Зараз якось так воно проходить перетікання, якщо це так можна сказати, кількість і якість, можна сказати, Чорноморського флоту, Чорноморської флотилії зменшується, а Чорноморська підводна флотилія збільшується. Над цим дуже гарно працюють українські сили оборони, ГУРМО, військово-морський флот, різні спецпризначенці працюють досить ефективно. Останнім часом досить регулярно це перетікання з надводного стану в підводний майже регулярно здійснюється. Це такі приємні новини. Ну і от Сьогодні до цих підводних кораблів доєднався Сергій Котов. Перша атака на нього була здійснена в червні 2023 року. Друга спроба потопити і атака на нього здійснилась в вересні того ж 2023 року. Тоді він отримав пошкодження, тоді ще сумісні з подальшим плаванням. В борту з'явилась дірка пів метра на метр, і це визнали самі рашисти, тобто підтвердили, що було таке. Корабель відразу, а це сталося неподалік від протоки Босфор, в економічній зоні Туреччини, територіальні води нейтральні, але економічна зона Туреччини. Корабель відразу був відправлений в місто базування в окупований Севастополь. Ну, звичайно, був поставлений в док, його залатали, відремонтували і ввели до склад діючий. Ну і Сергій Котов продовжив свою патрульно-терористичну чи патрульно-піратську діяльність в Чорному морі. Ну і от нарешті сьогодні з третьої спроби, як я кажу, атака принесла результат, Котов на дні. З перших годин, якщо не хвилин, як тільки появилась інформація, що тільки не писали і не говорили і про саме цього Котова, і про кораблі цього проекту. Якось так дивно чомусь навіть офіційні особи, які озвучували цю інформацію, почали говорити, що Сергій Котов приймав участь разом з флагманом, з крейсером «Москва» атаку на острів Зміїний. Ну, це не відповідає дійсності. Сергій Котов був введений в склад діючого флоту в липні 2022 року, вже під час активної фази війни і в той час, коли острів Зміїний вже був захоплений. Участь приймав такий самий корабель, головний корабель цієї серії ВАСИЛИЙ БЫКОВ. Про це і відомо, і давно відомо, і інформації про це багато-багато, і офіційної інформації, і чому зараз так, якось так, ну, незрозуміло, чому воно так сталося, і це підхопили, ну, інформація начебто ж від офіційних осіб, і вона розлетілась, ця інформація неправдива, не відповідаюча дійсності інформація по, ну, ледь не по всіх YouTube каналах, по друкованих засобах інформації. Якось так дивно. Також пишуть про і говорять і про цей корабель, і про цей тип кораблів, що вони є носіями ракетної зброї. Тобто є носіями ракет. Ні, ніякими носіями ракет вони не є. Ну, якщо не рахувати ракети чи ракетки ПЗРК «Ігла», ну, це не є ракетна зброя, про яку варто писати. Чому так пишуть? Скоріш за все, це говорить про те, що ті, хто пишуть інформацію і в письмових джерелах, і для дикторів, які озвучують це на різних каналах, це говорить про те, що джерело інформації на русском языке, і це інформація з Руського рейху. Це не так, щоб рашисти самі говорять про те, що це є носіями ракет. Ні. Але дуже багато інформації, що були випробування. Головний корабель цього типу Василій Биков, він дійсно після побудови його направили на північ, в Северний флот, і він там на місцевих полігонах приймав участь в випробуваннях дійсно ракетних систем, бо анонсувалось, що можливо встановлювати модульне контейнерне озброєння, в тому числі крилаті ракети «Калібр» або протикорабельні ракети «Уран». Ну, але випробування були, результат не задовільнив замовників, і були лише випробування. На сьогодні на жодному кораблі з цих чотирьох одиниць, чотирьох було чотири, тепер вже три, ніяких ракет немає. І не було. Були лише випробування. Але, ну, як я кажу, в рашистських засобах інформації про це дуже багато пишуть, і наші теж неуважно прочитали, що ракети були, випробовували, значить, вони є. Якось так, ну, подумали, мабуть, так, скоріш за все. Як там було? Ай, ладно, не буду. Ну і от якось воно так.
Цей корабель Сергій Котов був найновішим кораблем Чорноморської флотилії. Був прийнятий до складу флотилії, як я вже казав, в липні 2022 року. Це четвертий корабель в цьому проєкті. Пару слів про ці кораблі, що воно за тип кораблів. До речі, у мене є окреме відео про ці кораблі. Під цим викладу посилання, кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Це проект 22160, тип Василій Биков. Це патрульні кораблі дальньої морської зони. Інколи їх називають корветами. Це не зовсім так, трошки є різниця між корветом і патрульним кораблем. За своїм озброєнням вони все ж таки не корвети. За розмірами, за потужностями, за швидкістю, вони тягнуть на корвета, але за озброєнням вони аж ніяк не тягнуть на корвета. Це патрульні кораблі. Було 4 одиниці, як я вже сказав, на сьогодні 3 вже залишилось від сьогодні. Ще 2 будуються. Будуються за різними джерелами. Чомусь якось так пішли розбіжності в місці їх будування. Писалось раніше, що будуються на суднобудівельному заводі «Залів» в окупованій Керчі. А взагалі проект починав будуватися в місті Зеленодольськ, це Татарстан, на Волзі. Перший, до речі, отой Василій Биков, він був збудований в Зеленодольську, потім внутрішніми водними шляхами переведений в Керч, і там була добудова. Набивали руку, мабуть. Потім дві одиниці будувались повністю в Зеленодольську, а дві одиниці частково корпус, зварювальні роботи в Зеленодольську, а оснащення вже в Керчі. Ну а по двох останніх, які зараз будуються, щось у мене якось так розбіжності, я не знайшов такої 100% інформації, де саме будуються ті кораблі. Проєкт виявився невдалий, це визнали самі рашисти, досить слабке озброєння. Ну і якось так спочатку, як я вже казав вище, що анонсувалося те модульне озброєння, вони думали якимось чином так вийти з положення. Ну, але не вийшло. І спочатку їх планували будувати 12 одиниць, ну, але збудовано 4, ще 2 добудують, і проєкт закритий.
Водозаміщення 1800 тонн, довжина 94 метри, ширина 14, осадка 4 метри. Швидкість максимальна 25 вузлів. Є інформація, що і 30, ну але в більш надійних джерелах все ж таки 25. Швидкість патрулювання, патрульна швидкість 16 вузлів, автономність 60 діб, дальність плавання в режимі швидкості патрульної, тобто 16 вузлів, 6 тисяч миль. Екіпаж, оце теж одна така деталь, екіпаж 28 осіб, але спальних місць на кораблі 80. Сьогодні переважна більшість інформації про, ну, якщо вже почали говорити про цей корабель, 90% інформації 80, 80, 80. Ні. Офіційно екіпаж 28 осіб. Що таке 80? Корабель же ж це патрульний корабель, який має і перевіряти кораблі в морі, і виконувати якісь рятувальні функції, чи якийсь там умовний ну, спецназ, чи щось таке. І дійсно на кораблі можуть знаходитись якісь додаткові люди. Чи цивільні, чи військові, чи спецназ, чи десант, чи що завгодно. Але офіційно екіпаж 28 осіб. Тобто 80, ну, скільки там було сьогодні під час цієї атаки, поки що ніхто не зна. І я не думаю, що, ну, хоча інформація все ж таки з'явиться. В попередніх знищеннях попередніх кораблів інформація через 2, 3, 4 дні з'являлась вже більш-менш точно. Так, на ньому могли бути і 28, і 38, і 45, і скільки завгодно. Ну, але те, що там було повністю 80 осіб, ну, цього не може бути, бо що там їм робити на тому відрізку Феодосія-Керч? Ну, якби тут зараз літо було, то можна подумати, що хтось там покататись захотів з дозволу керівництва. Ну, а зараз якось так погода в Чорному морі не прогулянкова. Ну, це так, проміж іншим. Мореплавність кораблів 5 балів. Є гелікоптерний майданчик. В наявності теж є гелікоптер до 12 тонн. Є ангар, де може знаходитися цей гелікоптер. А також корабель несе від 2 до 4 безпілотників. Від 2 до 4, ну, в залежності від маси цього безпілотника, його розмірів.
Є також броньований десантно-штурмовий катер, який знаходиться в кормовому сліпі, і там він і кріпиться. Отакі характеристики цих кораблів. Ну, мабуть, на цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава тим героям, які потопили цей корабель і топитимуть, може, і такі кораблі, ну і решту інших кораблів Чорноморської флотилії. Дякую. Слава Україні! До побачення.